двадцять шостого червня у Вільнянській райдержадміністрації її голова Володимир Черленюх провів з підприємцями нараду про створення сприятливих умов для роботи малого та середнього бізнесу, органів місцевого самоврядування та інститутів громадського суспільства. Зустріч пройшла бурхливо. Від імені підприємців виступив голова обласної спілки єднання Володимир Паміров. Його виступ показав непорозуміння між підприємцями та владою. Найбільш за все його хвилювало нове податкове законодавство, незгоду з яким він висловлював дуже емоційно.
По сути дела, я могу сказать, что за последнее время, когда ввели налоговый кодекс, у предпринимателей практически вопросов нет, потому что никто не хочет работать предпринимателем. Единый социальный взнос, который с них требуют, чтобы они платили, он для них неподъемный. Если раньше можно было через два года через пень-колоду перечис-, пересчитать пенсионный фонд, пенсию, ну, увеличить ее там на двадцать, на тридцать гривен, люди как будто стремились к этому, то после реформы пенсионного фонда это сделать нельзя. То есть практически на триста процентов увеличены налоги на предпринимателя и на пятьсот процентов снижение его, его работоспособности. Невыгодно работать предпринимателям. По рынку мы вопросы по центральному все решили. Вот директор мне говорит, ну да, мы-то решили вопросы, но люди уходят, закрывают киоски, ищут работу. А где в Волнянске можно найти работу? Вы мне скажите, в Запорожье нельзя ее найти, в Киеве нельзя найти. Где в Волнянске можно?
На це заступник начальника Вільнянської податкової інспекції Світлана Анастасьєва відповіла відверто, що багато підприємців самі нечесно поводять себе з державою та приховують свої прибутки. Вона також наголосила на тому, що органи влади на місцях лише виконують діюче законодавство, а не пишуть його.
Это что не уменьшилось. Но киоски закрытые. А для того, чтобы выйти с предпринимателя, они же боятся победить. Вы же начинаете проверять за последние десять лет.
И насчитывать штрафы за последние пятнадцать лет.
Я поясню.
Какой дурак вам пойдет?
Давайте без емоцій. Давайте будемо так обсуждать. М, е, То, що предприниматели є, і вони звітують, і звітували завжди, це факт. Е, Ну, держава ж должна, от я вам озвучу сейчас цифры. Когда предприниматели звітували річними деклараціями, то э, мы, конечно, проводили мониторинг. И у нас получается, что за весь год работы некоторые предприниматели вала показывали меньше десяти тысяч. Мы разбирали одну ситуацию. Итак, двое трудоспособных, э, чоловік і жінка, сім'я, работают на рынке, четыре или даже пять торговых точек. Ежемесячно уплачивали в две тысячи одиннадцатом году э, рынку райпо э, арендную плату. Да, уплачивали. Когда мы подивились, сколько же в прошлом году уплачено фиксированного налога, то одною, одним лицом э, за двенадцать месяцев календаря один раз за один месяц уплачено девяносто гривен, вторым человеком за четыре месяца. Ну, о какой честности, сколько можно посчитать городской бюджет только по двум людям, не дополучив фиксированного налога? Я говорю о честности и о том, як ви кажете, що всі ідеально чесні.
Зі сторони підприємців звучали й питання про незручність в оформленні належним чином земельних ділянок. З їх слів було зрозуміло, що є такі випадки, коли вже по декілька років люди не можуть подолати бюрократичний натиск. До речі, виступаючих було мало. Та все одно голова райдержадміністрації зробив висновок, що нашим представникам малого та середнього бізнесу просто не вистачає проведення семінарів на окремі теми, які їх турбують. І Володимир Черленюх наполіг на тому, що відтепер такі семінари будуть проводитися у районі регулярно. А представникам усіх служб він поставив завдання підготувати теми цих семінарів.